Сьогодні на пошту мені прийшло такий відгук критика, типу, що о, ти оце кажеш про чесність з собою, а що це таке, а ти взагалі сам чесний. Котики, чесність з собою та з партнером – це коли, наприклад, ви хочете другу дитину, а ваш партнер не хоче. І коли ви це чесно скажете, то на вашому святі, так, спочатку буде гірко, але потім буде солодко. А не так, як буває, коли він хоче дитину, а вона вигадує якісь там просто фантастичні якісь дії, котрі неможливо виконати. Ну, наприклад, у нас буде там третя дитина, якщо ти злітаєш у космос. І хлопець сидить такий, блядь, і вроді ж і не відмовила, і це нереально. Починається апатія, починається відчуття, що... І дівчинка така, а ми тут ні при чому, а ми тут ні при чому. Або хлопець каже, типа, ну, я оце не розумію, чому тобі потрібна косметика. Ну просто морду умыла, он фери, как я это делаю, и все. Ну нафига тебе косметика? А дівчинка така, ну да. А потім сатаніє, тому що вона хоче собі купити кремчик, вона хоче собі купити якусь там масочку, тощо. А їй забороняють, і починаються конфлікти скриті, і скрита починається агресія. А іноді не тільки скрита. Тому, котички, якщо ви будуєте ваші відносини на максимальній чесності, котра не шкодить вашим стосункам і людям, це класно. Але якщо ви будуєте ваші відносини на якомусь постійному якоїсь грі, якимось обманом або тощо, то рано чи пізно ви їбетеся ці обмани тримати. Ви просто втомитеся. І вилізе все оте, що ви тримали, але воно вилізе не по чуть-чуть. Привожу останній приклад. Наприклад, вас бісить те, що чоловік розкидає шкарпетки. Там шкарпетка, там шкарпетка. Ви це стримали в собі. Воно отут сидить, воно вже накопилося. Потім вас бісить, що чоловік чухає в носі. Ви також стримали, нічого не сказали, нічого не зробили. Як це зробити безпечно, це вже в наступному відео. Потім вас сердить, що чоловік не миє посуд. І вже водичка отут, і вже вам лячно, що ви можете втонути від злоби. А потім ви бачите, що чоловік ще й опісяв унітаз. І тут уже дихати лячно, вже починається агресія. І тут ви ще помічаєте, що чоловік почухав дупку і тягнеться до вашої морди. І ви захльобуєтесь і починаєте тонути. А коли ви тонете, що ви робите? Та ти заебал меня, ты вот это свои носки, туалет, жопу почухал, меня рукой. І замість того, щоб порційно ділитися тим, що ви не згодні, та шукати якийсь консенсус або компроміс, або домовленості якісь, ні. Хлопець або дівчина зразу отримують усю порцію, котру ви накопичили. Тому зрозумійте, будь ласка, якщо ви не будете чесними, ну, більш-менш, щоб не зашкодити, То ваші відносини рано чи пізно закінчаться. А чому так? Тому що рано чи пізно ви так втомитеся, що більше не зможете тримати оборону. І все прорветься.